Земельне питання їх зіпсувало. На кордоні Сум роздали ділянки. І все б нічого, якби учасникам АТО або ж багатодітним родинам. Наділи отримали за документами не останні в області люди. Як нарізали земельний пиріг – далі.
Під виглядом сільськогосподарських земель дерибаниться межа обласного центру, там, де запланована об'їзна дорога. І землі отримали не бійці АТО, які в черзі вже більше тисячі. Ділянки дісталися суддям, прокурорам та іншим сильним світу цього. Різати межі міста розпочали ще в 2011 році, коли виділили там перші 16 ділянок. Серед отримувачів землі – посадовці та наближені до них особи.
Держземагентство в Сумській області.
Історія продовжилася за рік, а кульмінації досягла у другому півріччі 2014-го. Наразі мова йде про так званий житловий масив Аерофлотський, де планували побудувати багатоповерхівки для воїнів АТО.
Рішенням сессии было надан дозвіл управлению капитального строительства для разработки проекта землеотвода. Вот. А потом мы столкнулись с тем, что нам начали говорить о том, что это не ваша земля. И я точно так же с ужасом смотрел, когда ее просто начали делить.
Цього разу землі поділили між бізнесменами та суддями.
Они тоже граждане этой страны, и все люди и по земельному законодательству, и по Конституции имеют право приватизировать землю.
Роздати землі Держземагентству формально дозволило те, що межі обласного центру досі не затверджені.
Границ города Сумы юридически не существует. Земля, как тогда, так и сейчас, о которой вы говорите, находится за границами города Сумы, на территории Червоненской сельской рады. Никаких нарушений законодательства не было, поэтому данные земли были приватизированы гражданами под индивидуальное садоводчество.
У той же час посадовці міської ради заявляють, затвердження меж – формальність. Вони давно погоджені всіма службами. Останнє слово за Верховною Радою. Туди буцімто ще 3 місяці тому направили відповідний пакет документів. Однак нардепи з затвердженням меж не квапляться. Тим часом деякі з тих, хто отримав безкоштовні ділянки, вже намагаються заробити.
Ціна, наскільки мені відомо, ми проводили відповідний моніторинг, складає близько 5 тисяч гривень за сотку.
Тобто виторг за 100 гектарів може скласти до 50 мільйонів. Приблизно стільки втратила громада Сум у грошовому еквіваленті або ж у вигляді підтримки родин бійців АТО. Олена Адаменко, Олександр Гордус, Сергій Сурков та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Подробиці цієї справи дивіться 24 лютого о 18:15 на нашому телеканалі у програмі журналістських розслідувань «Під прицілом».